Ми з вами згадаємо, нагадаємо правила, адже гарно все повторювати для того, щоб потім не робити помилок, які роблять наш рух небезпечним. Наш сьогоднішній захід називається «Безпечний рух». І останнім моментом нашого заходу практична частина, адже це семінар практикум. Ви всі пройдете апробацію ваших нових тростин і вийдете з ними на вулицю, спробуєте, як комфортно, некомфортно, зручно, незручно, і ми зафіксуємо цю апробацію, що вона дійсно відбулася.
Елітна вуглепластинова тростина для сліпих розкладна з п'яти ланок. Всі зчленування мають спеціальні вставки, що перешкоджають люфту ланок і поступово перетирання подвійного внутрішнього корду. Приємна на дотик ручка не холодить руку взимку, не ковзає, не боїться морозів і бруду, легко витирається. Тростина має гачкове кріплення наконечників, що дозволяє легко замінити наконечник без допомоги сервісних центрів.
Дякувати Національній асамблеї інвалідів за такий чудовий, за таку чудову допомогу. Я ніколи не думала, що з цими, з цими легенькими, зручними тростинами так гарно ходити. Мені казали, що е, хорошо, а я думаю, та ні, наші радянські тростини кращі, мені удобно. А тепер я дуже, тепер я розумію тих людей, які дуже хочуть оці трості, ці тростини. Спасибі велике ще раз.
Велике дякуємо, що за тростинки. Я перший раз цю тростинку в руки взяв. Надіюсь, буде допомагати мені. Велике-велике дякую.